Чи буде ответочка за Крим? Буде. І деталі я опублікую в телеграм-канал. Е, уже цими днями подивлюся, по яких містах нам потрібно очікувати прильотів. Е, хоча там є актуальний прогноз у телеграм-канал, якщо ви зайдете, підніміться вверх і там ви побачите прогноз, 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 там є підписані міста, і ви можете переглянути своє місто. А за, там на цілий місяць є прогноз. Ответочка за Крим, по яких містах буде, я подивлюся додатково. Потім вересень, болюча тема, важливо подбати про безпеку своїх дітей. Це буде не тільки перше вересня загроза, а і інші дні вересня також. Це можуть бути і замінування, і тероризм різного, різної стадії можуть бути проблеми, причини. І для тих, хто хоче працювати зі своєю свідомістю, у мене на телеграм-каналі є курси, на яких ви можете змінити своє життя. Для тих, хто хоче виїхати і не знає, яку країну обрати, так само є послуга астрокартографія. Ви завжди на моєму телеграм-каналі можете знайти щось корисне для себе. Тому не відкладайте свій розвиток на потім, а розвивайтеся уже сьогодні, тому що ми усі живемо в колективній свідомості. І нам дуже важливо міняти цю колективну свідомість для того, щоб закінчилися події, в яких ми живемо в тут і зараз. Не відкладайте своє життя на потім, не чекайте кращих часів, дійте уже сьогодні. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є багато корисної інформації у вільному доступі. Глибока трансформація відбувається тільки на моїх курсах. Тому запрошую вас на мій телеграм-канал.